Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про посилання в формулах. Пригадаємо, як взагалі створюються формули і, і що відбувається при, при копіюванні формул. І ознайомимось з вами. Я сподіваюся, що ви вже е, ознайомились з презентацією і е, значить, бачили, що ми сьогодні будемо з вами вчитися використовувати абсолютні та мішані посилання. Стосовно формул взагалі. Ось, наприклад, мені треба порахувати кількість, верніше, вартість зошитів. Як я це буду робити? Клавіша е, е, дорівнює. Далі пишу ціну в гривнах, обираю клітинку, де зберігається, множу на кількість і отримую формулу. Далі для того, щоб порахувати до інші формули, я копіюю цю клітинку, і що я бачу? Що при копіюванні посилання на кліт... на клітинки, які використовуються формули, змінюються. Я складала для третьої, е, третього рядочка були С три, Б три, в четвертому стало С чотири, Б чотири і в п'ятому С п'ять, Б п'ять. Це так звані відносні посилання, і вони змінюються в залежності від того, копіюю я їх, копіюю я їх по, по стовпчикам чи по рядочкам. Якщо я захочу порахувати вартість, я отут скопіюю, ну тут, скажімо так, це буде нелогічно, мені треба прибрати. А ось я, значить, коли копіювала, в мене було, я додавала кількість, значить, Б три, Б чотири, Б п'ять, а тут я вже додала Д три, Д, значить, Д чотири, Д чотири і Д п'ять. Що ми бачимо? Що коли я копіювала по рядочку, а не по стовпчику, в мене змінювалася адресація, змінювалась назва стовпчика. Значить, це формули з відносною адресацією. І тепер я хочу вам показати, як розв'язувати задачі з абсолютною адресацією. Ось така задача. Значить, прибуток фірм корпорацій за перший квартал. Чудово. Значить, будемо рахувати. Мені треба порахувати розмір преміального фонду. Для цього я маю е, Якщо у мене тут відсотковий, відсоткова змінна, то мені достатньо оце помножити на вміст цієї клітинки. Я зробила цю клітинку з абсолютною адресацією. Що це означає? Що коли я буду копіювати її в наступні клітинки, в мене не зміниться вміст цієї клітинки. Значить, для того, щоб клітинку е, е, значить, зробити з абсолютною адресацією, що мені потрібно? Значить, ще раз, мені потрібно або надати їй ім'я цій клітинці, як я зробила в цьому випадку. Ось я написала відсоток, господи, відсоток, клавіша Enter. І далі, якщо я буду копіювати, в мене все буде, значить, значення відсоток. Можна було зробити іншим чином. Так, якщо я хочу, зараз я знайду, е, ну давайте так зробимо. Я можу замість відсотка написати абсолютну адресацію. Яким чином? Я пишу перед е, іменем стовпчика знак долар, знак долара і пишу ім'я стовпчика С. І далі перед, перед номером рядочка і е, знак долара, і пишу два, і натискаю клавішу Enter. Ось в мене абсолютна адресація виглядає таким чином. І тепер, якщо я її скопіюю, в мене буде ось ці клітинки, знов-таки, це, значить, долар С, долар два. І е, в останній долар С, долар два. Ось таким чином я створила абсолютну адресацію. Тут у нас відносна. Я можу, я можу просто скопіювати. І якщо я тут знаходила суму від бе чотири до бе десять, тут я вже знаходжу, це формула з відносною адресацією, суму, значить, від С чотири до е, С десять. Друга задача. Друга задача. Мені треба порахувати е, значить, е, який, значить, е, значить, відсоток прибутку за кожний квартал. Як я, значить, що тут в мене буде? Ну, зрозуміло, як я маю рахувати. Оцю вміст цієї клітинки помножити на це, це в цій клітинці, в цій клітинці оце помножити на це. І що я бачу? Що в мене оця клітинка є з абсолютною адресацією. Так, ім'я цієї клітинки або я назвала її прибуток, або можу дати їй ім'я знов-таки. Це буде Б, долар Б, долар Б, долар Б, клітинка помножити, е, тобто долар Б, долар, е, номер рядочка п'ять і помножити, і вказати на яке число. І клавіша Enter. Якщо я далі скопіюю, що я буду мати? Знов таки долар Б, долар п'ять на Д чотири. А посилання на, на стовпчики D, клітинки, які в стовпчиках D, змінюються. Ось це от далі. Якщо б було от в мене, а ось наступна задача. Що мені треба зробити? Мені треба порахувати всі фірми і за, і за чотири квадра, е, квартали. Тут вже буде цікавіше, бо тут в мене буде мішане посилання. Як я його створюю, як я буду собі розмірковувати? Значить, якщо я буду копіювати в ці клітинки, що в мене е, значить, е, має в ці клітинки, наприклад, має не змінюватися. В мене має не змінюватися ім'я стовпчика Б. Причому, значить, Б в мене не змінюється, а номер рядочка буде змінюватися. Тому я пишу Б чотири. І якщо в посиланні один елемент змінюється, другий ні, то це посилання називається мішаним. Далі помножити. І тепер, а далі в мене змінюються імена стовпчиків. Причому, якщо я вниз буду, воно не змінюється, а, е, значить, а е, вправо в мене має бути постійним номер оцього рядочка. І тому в мене виходить це долар три.
І клавіша Enter. Тепер показую фокус. Копіювати. Що я можу відразу виділити? Оце. І вставити. А тепер оце і вставити. І, і подивіться, що в мене вийшло. В цій клітинці B чотири, D три влаштовує. Далі дивимось нижче. B п'ять, B п'ять влаштовує. D три влаштовує. І ось таким чином, за допомогою мішого, е, мішаного посилання, я, ну, скажімо, за чотири кліки, а може й три, значить, розв'язала цю задачу. Що вам треба зробити вдома? Ось ваше домашнє завдання. Е, значить, е, шлях, як порахувати, що треба зробити? Значить, для того, щоб порахувати шлях, що, якщо ви забули, що треба зробити? Швидкість помножити, помножити на час проходження маршруту. Далі, як порахувати, скільки ж у вас залишилось? Скільки у вас залишилось? Що треба зробити? Треба буде від цього відняти, відняти, де тут у мене відняти? Одиницю знайти не можу. Відняти. Що треба відняти? Оце. І натиснули. Чудово. Але коли я буду ну, значить, копіювати, тут, якщо я скопіюю, без проблем. Змінюється кожного разу і С, і Д, і, відно, і для кожного з рядочків. Так, а, те, а тепер тут. А тут мені треба скопіювати так, щоб це десять не змінювалось. Тому, що треба зробити це десять? Зробити його абсолютним посиланням. Для цього або поставити знаки долара перед це і перед десять, одна клітинка, або дати назву цій клітинці. Це я вам підказала. Так, наступна задача аналогічна. Значить, у нас є ціна в гривнях і... Так, цього у вас немає. У вас є, що в мене миша та скаче. Деліт. <coughs> Ціна, значить, курс євро, ціна праски в євро, вам треба порахувати в гривнях. Ну, курс євро можете змінити в відповідності до сьогоднішнього дня. А далі як порахувати? А так само дуже схоже, як і в цій формулі. В цій формулі, значить, коли ми використовуємо посилання на клітинку C десять, яка є абсолютною. Так, далі кількість учнів в класі. Ну, порахувати кількість учнів в класі без проблем. Що залишилось порахувати? Відсоток від загальної, значить, кількості учнів. Так, загальна кількість учнів є яким посиланням? Абсолютним. Робиться аналогічно. Значить, чекаю на ваші роботи. До побачення. Успіхів вам!